Цей законопроєкт, чи може він допомогти якраз таки партнерам загиблих військових говорити про себе як дійсно про людей, які були в певній мірі пов'язані з своїми коханими?
Я так не думаю, але я думаю, що це би допомогло цим людям, партнери яких загинули на війні або під час війни, прийняти свою втрату і вшанувати, і якби як почути, зрозуміти, що суспільство також шанує пам'ять про їхніх загиблих партнерів і партнерок. І, типу, тут не йдеться про якесь знання чи звання, чи якісь виплати після смерті зараз, ну от в такому випадку. Але йдеться про пам'ять. І якщо ми вшановуємо загиблих людей, то загиблі квір-люди, напевно, так само важливі, як і інші.